Вітаю, математика шостий клас, і сьогодні у нас тема поділ числа в заданому відношенні. Ну, ця тема не така складна, тут однотипні задачі. Єдина мета цієї теми – це навчитися озвучувати відповідь задачі правильно. Для чого це потрібно? Це потрібно для, ну, для того, по-перше, для того, щоб поповнити математичну скарбничку нашу словникову. І, по-друге, такі формулювання будуть зустрічатися в наступних темах, в більш старших класах, в геометрії, і щоб дитина не лякалася, а вже розуміла, що від неї хочуть. Найчастіше учень не може виконати завдання не тому, що не вміє, а тому що не розуміє формулювання, що від нього хочуть. І от сьогодні ми, нам автори підручника пропонують три види, як можна озвучувати грамотно відповідь задачі. Ну, давайте спробуємо на прикладі задачі шістсот вісімдесят. Умова задачі: як треба поділити п'ятсот сорок тонн сіна між трьома фермами, якщо на першій фермі двадцять вісім корів, на другій сорок дві корови, а на третій шістдесят п'ять корів. Потрібна однакова кількість сіна для кожної корови. Це означає, що кожна корова в дан-, в даній задачі з'їдає однакову кількість сіна. Всього п'ятсот сорок тонн а, а, і три ферми. На кожній фермі різна кількість корів. Перше, що ми робимо, це знаходимо загальну кількість корів. двадцять вісім плюс сорок два плюс шістдесят п'ять. Потім ми загальну кількість сіна ділимо на загальну кількість корів. І е, дізнаємося, скільки ж одна корова потребує сіна. Так, а потім е, це число ми ділимо на загальну кількість корів на окремій фермі. І дізнаємося, скільки ж на першу ферму, на другу і на третю окремо треба е, сіна. Ну, давайте це зробимо. Перша дія у нас складаємо кількість корів. двадцять вісім, додати сорок два і додати шістдесят п'ять. Це у нас перша, друга, третя ферма. Буде сто тридцять п'ять корів. Це всього на трьох фермах. Так, друга дія п'ятсот сорок. Ми маємо поділити на загальну кількість корів на сто тридцять п'ять. І це у нас буде чотири. чотири тонни потребує одна корова. А далі ми оці чотири тонни множимо окремо на кількість корів з першої ферми, з другої і з третьої. чотири помножити на двадцять вісім, це у нас буде сто дванадцять. сто дванадцять тонн. Це для першої ферми. Потім чотири ми множимо на сорок два, це у нас буде сто шістдесят вісім тонн, це для другої ферми.
І п'ята дія, чотири ми множимо на шістдесят п'ять. І це у нас буде двісті шістдесят. Це для третьої ферми. А тепер найскладніше. Ми маємо озвучити відповідь, так як хоче, хочуть автори підручника. Ну, давайте спочатку напишемо відповідь. От у нас, да, для першої ферми сто дванадцять тонн, для другої сто шістдесят вісім тонн і для третьої двісті шістдесят. А, але озвучуємо ми ось таку інформацію. Ось вона, ось вона, ось ця інформація. Ми кажемо, із розв'язання задачі випливає, що число п'ятсот сорок, у нас же число було п'ятсот сорок, да? Ось воно, зараз. Число п'ятсот сорок можна подати у вигляді суми трьох доданків, і дійсно, дивіться, п'ятсот сорок, по факту це у нас три доданки, сто дванадцять, сто шістдесят вісім і двісті шістдесят. Давайте ще раз. Із розв'язання задачі випливає, що число п'ятсот сорок можна подати у вигляді суми трьох доданків сто дванадцять, сто шістдесят вісім і двісті шістдесят, відношення яких дорівнює, а потім дивимося сюди, двадцять вісім, сорок два, шістдесят п'ять, двадцяти восьми, сорока двох і шістдесяти п'яти. У таких випадках говорять, що число п'ятсот сорок поділили у відношенні двадцять вісім до сорока двох до шістдесяти п'яти. Також можна сказати, що число п'ятсот сорок подали у вигляді суми трьох доданків пропорційних числам двадцять вісім, сорок два і шістдесят п'ять. Ну, мені особисто подобається третє формулювання, оце тоді можна сказати, да, от відповідь можна сказати, що число п'ятсот сорок подали у вигляді суми трьох доданків пропорційних числам двадцять вісім, сорок два і шістдесят п'ять. Ось такий у нас, таке у нас поповнення в математичному словничку.
Якщо це відео було для тебе корисним, не забудь підписатися на мій канал. Дякую за увагу!